Я Койот Пітерсон, і сьогодні я покажу вам різницю між каймановою і грифовою черепахами. Я часто задаюсь питанням, чи існує в екосистемі боліт більш досконалий хижак, ніж кайманова черепаха. Уявіть себе рибою, яка вирішила поплавати зранку. І на кожному повороті річки ви можете зустріти щелепи, які трощать кістки. Кайманові черепахи на горі харчового ланцюга, а водно-болотні угіддя Америки – їхнє королівство. Існує два різних типи кайманових черепах, а в їхніх родах є різні підвиди. Для спрощення ми розглянемо звичайну кайманову черепаху, яка виростає до 30 фунтів і є звичайною для майже всієї східної половини Сполучених Штатів, деяких частин Мексики та Центральної Америки. Також існує більша грифова черепаха, яка виростає до 70 фунтів, зникаючий вид, який в основному проживає у східно-південній частині Сполучених Штатів. Ці рептилії дуже стародавні, і сьогодні нам пощастило мати під рукою обидва види, тож ми можемо зблизька розглянути їхні відмінності. Це Адам Рімідіс, луїзіанський експерт з черепах. І зараз у нас в руках два різні види драконів. Як ви знаєте, друзі, я з Огайо, і я звик ловити ось цих хлопців, звичайних кайманових черепах або ж грязьового дракона. Проте Адам звик працювати з ось цими хлопцями, яких називають логерхедами, грифовими черепахами. Тож ти кажеш, що це середній розмір кайманових черепах, які у вас водяться? Так, це середній розмір. А для мене це доволі маленька кайманова черепаха. Багато хто з вас бачив наші попередні відео з цими черепахами і думав, нічого собі, ці істоти виглядають дуже спокійними. Звісно, якщо дістати кайманову черепаху з води, покласти собі на коліно, то вона заспокоїться. Правда, Адаме? Якщо їх зловити, вони такі... Чим більше я рухаюся, тим швидше втомлюся. І кайманові черепахи більш агресивніші, ніж грифові черепахи. Спробую спровокувати. Воу, ви бачили, як швидко вилетіла її голова? Проте грифові черепахи, тримайся подалі від носу, насправді не викидують свою голову вперед, просто відкривають щелепи і кажуть: тримай руку подалі від моїх щелеп. Але вона насправді не збирається атакувати. Я можу піднести руку прямо до морди. Я не раджу вам такого робити ні з яким видом цих черепах. Проте я хочу вам довести, що кайманова черепаха більш агресивніша, ніж грифова.
Одна з головних відмінностей кайманових черепах від усіх інших видів черепах – те, що вони не ховають кінцівки у панцир. Ви можете бачити, наскільки панцир маленький у обох видів цих черепах. Усі їхні м'язи знаходяться назовні. Саме через це вони мають такий неймовірний захисний механізм. Обидві черепахи тримають рота відкритим. І обидві вкусять, якщо близько піднести руку. Та подивіться на розмір пащі грифової черепахи у порівнянні з каймановою. Величезна різниця. Грифові черепахи полюють, лежачи на дні повільно текучих струмків за допомогою черв'якоподібного відростка, бачите? Основа її пащі схожа на черв'яка, тож ці істоти полюють із засідки. Кайманові ж черепахи – кочові хижаки. Вони пересуваються уздовж водойм, фактично полюючи на свою здобич, поки не зловлять її, не вб'ють і не з'їдять. Якщо порівнювати їхні панцири, у кайманової черепахи панцир більш гладкий, на відміну від шипастого панцира грифової черепахи. Кайманові черепахи зазвичай мешкають у ставках, як той, що за нами, а грифові черепахи в основному у струмках і повільно текучих річках. Кайманові черепахи мають загострені шипи на їхніх хвостах. Це звичайні кістки, укриті панцирем. І як ви можете бачити, вони дуже схожі на шипи дракона. Остеодерми у грифової черепахи набагато менші. І коли черепаха росте, а хвіст стає більше, остеодерми стають меншими. У кайманових черепах навпаки. Коли черепаха росте, а її хвіст збільшується, остеодерми стають більш вираженими. Якщо поглянути на клюв кайманової черепахи, він короткий і тупий, а у грифової більш довгий. Цим черепахам треба лише висунути голову з води, залишити тіло зануреним. Вони використовують очі як перископи, щоб озирнутись навколо, вдихнути повітря і зникнути у товщі води. Вау, це було круто! Сподіваюсь, вам сподобалась можливість порівняти кайманову черепаху з грифовою. Адаме, дякую, що познайомив нас з цими черепахами. Повернемо їх назад. А потім підемо шукати монстрів.
Добре.
Сьогодні ввечері ми вирушимо на пошуки драконів. Кайманові черепахи існують на планеті з крейдового періоду. За підрахунками, їм майже 70 мільйонів років. Незважаючи на те, чи вважаєте ви їх ідеальними водними хижаками, усі ми можемо погодитися, що ці величезні черепахи настільки доісторичні, наскільки можливо.